Далі про тему, яку ми назвали «Неочевидна сторона війни», поки тривають, поки триває війна безпосередньо на українській землі, що відбуваються дуже цікаві події в кіберпросторі. Там розгортається гігантська масштабна крадіжка. Російські окупанти під тортурами змушують українських провайдерів на окупованих ними землі передавати права на так звані ай пі-адреси. Як зазначає заступник голови профільного комітету Верховної Ради України Alexandr Fedienko, це не просто крадіжка майна, це створення цифрового щита для російських хакерів. Використовуючи українське маркування, агресор обходить санкції і атакує світову інфраструктуру, залишаючись невидимою. Більш того, вони прикриваються українськими адресами і роблять вигляд, що, виявляється, це українці атакують Європу. Чому європейські реєстратори ігнорують цей факт, як Україна намагається цю всю історію відновити? Зараз будемо говорити, власне, з Олександром Федієнком, народним депутатом «Слуги народу», головою підкомітету з питань безпеки в кіберпросторі. Пане Олександре.
Па- Максиме і пане Олександре, можете розповідати мені.
Так.
Я в цьому смислі дуже е, слухач, який нічого практично не знає про те, що ви сказали, з чого ви почали. Я намагалася гуглити, звичайно, але це мої знання станом на тепер. От що нагуглила, те і моє. Я абсолютно не знала, що таким чином діють російські хакери. І що це теж там один з таких потужних фронтів. Тому розповідайте мені, як це працює.
Ну, я би спитав тоді вас, пане Олександре, по-перше, вітаю, дякую, що прийшли. А, по-друге, розкажіть, будь ласка, що відбувається, чому це називається неочевидним боком війни і, знов-таки, за що ведеться боротьба?
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Я спробую говорити достатньо простою мовою. Я думаю, що суспільство, ну, принаймні, воно розуміє, що таке е, е, номер телефону, це набор якихось цифр.
Я розумію, так.
Да? Е, суспільство, наприклад, чуло, що смуги радіочастот для мобільних операторів, і там якісь частоти, і там якісь цифри. Да? От е, інтернет-середовище не працює без цих цифр. І ці цифри називаються ай пі-адреси. Вони там мають якийсь набір цифр, але в цілому ці цифри розподіляє, є такий міжнародний оператор RIPE N C C, який розподіляє безпосередньо ці цифри. Це така неприбуткова недержавна організація, яка, ну, от вона там вже багато-багато-багато років працює. І так стало, що всі європейські, в тому числі і українські, звісно, інтернет-постачальники, оператори звертаються до цієї організації з заявкою, сплачують кошти, це величезні кошти, до речі, та, отримують цей набір цифр, назвемо це так, і після цього вже ми, коли працюємо в мережі інтернет, ми ці цифри не бачимо, але ми бачимо інформацію. Да? Там відкриваються сайти, працюють телеграм-канали, mm-hmm. працюють якісь відеоресурси, там бігають ці цифри, які отримали ми, да, як національний або регіональний інтернет-провайдер, да, але цифри ми не бачимо. Але без цих цифр ніколи не буде працювати інтернет. Вони називаються ай пі-адресами. І от сталася така історія, коли е, На початку ще окупації Крима в Криму працювали, звісно, українські інтернет-оператори, які мали цей набор цифр, ці, ці ай пі-адреси, та, і вони в світовій системі інтернет-середовища світяться як Україна. Да? Тобто це, умовно кажучи,
Це частина українського інтернет-простору.
да, називаємо це так. Ну, інтернет просто він взагалі не має кордонів, але окей, хай буде так. Ну, у них так написано було, що це частина е- українського інтернет-простору.
Ну, умовно кажучи, ідентифікаційні номери, які належали Україні.
Да. Да, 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 які належали е, резиденту України, а резидент України – це ж, звісно, національна українська компанія.
Да.
Коли е, росіяни окупували Крим і з початком повномасштабної вже війни, що відбулося? Вони захопили, десь в Херсоні, я знаю, були навіть тортури, бо його неможливо просто так витягнути. Це треба мати відповідні там доступи до персонального кабінету і так далі.
Угу.
Вони захопили ці ресурси для того, щоб їх використовувати. Як можна використовувати? Наприклад, ми блокуємо якийсь російський інтернет-ресурс.
Чекайте, давайте спочатку, як захопили. Тобто це от, треба було викрадати чи захоплювати провайдерів і забирати в них, вибивати ключі?
Як захопили? Я знаю, я, я знаю декілька кейсів в Херсоні. Це було викрадення фізичної людини. Не можу там підтвердити тортури чи не тортури, але ну, це керівник підприємства.
Це айтішники. Ки...
Я знаю, я знаю, що в Мелітополі була така історія, в Херсоні була така історія.
Інтернет-провайдери.
Про Крим не знаю, можливо, там був якийсь інший тиск, але принаймні всі кримські українські оператори віддали свої ресурси, називаємо так, російським. Да?
Угу.
Хоча в RIPE в RIPE N C C вони залишились Україна. Вони так і залишили Крим, Україна, а потім вони зробили таку допуску Росія. Там якийсь такий вийшов калабур трошки. Чому? Бо вони вважають себе аполітичною організацією.
Угу.
Давайте ми до цього ще дійдемо. Тобто росіяни на окупованих територіях, да, крім всього того, що вони намагаються вкрасти, розпилити, вивезти, вони ще намагаються і вкрасти частину
Да.
Не унітазами єдиними.
інтернет-простору українського.
Так.
Не унітазом єдине, вони знають, що вони це роблять, бо Україна – це єдина країна в світі, яка веде відповідно кібервійну, і намагаючись там якось блокувати, профілактувати російську пропаганду, росіяни знали, для чого вони викрадали ці ресурси, бо спочатку вони підставляли ці цифри, називаємо так, під свої інформаційні канали, а зараз за, за допомогою цих, інформ... цих цифрових ресурсів вони роблять уже кібератаки не тільки всередині України, вони роблять кібератаки за межі України, в європейському кібернетичному просторі, да, і
Як може виглядати така от атака? Одне з прикладів якихось.
блокування роботи будь-якого публічного сервісу, блокування роботи.
І типа це зробили українці.
І, тип, да, бо фахівці, коли дивляться на цей набор цифр, вони так, вони бачать, що цей набор цифр належить Україні. Важко пояснити фахівцю, що цей набор цифр вже давним-давно не є е, наш український на, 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 на набір цифр, бо його вже вкрали росіяни. Да?
Угу, угу.
Але коли фахівці починають розбиратися, вони бачать, що це України. Більш того, да, це вкрадена машиною, от таке, на жаль, може некоректне, ну, не що некоректне, коректне, але неприємне порівняння, да, вкрадена машиною збили дитину.
Вкраденою машиною збили дитину, правильно? Угу. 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 Угу.
І злочинці – росіяни. Ще один такий приклад, я знаю, що вони намагались за допомогою цих ай пі-адрес компрометувати якісь системи виборів, атакуючи, да.
Це цікаво.
І тут уже, знову ж таки, фахівці, дивлячись на цю історію, вони розуміють, що начебто енергетичні компанії, системи виборів і так далі були скомпрометовані саме за допомогою укра... безпосередньо українських підприємств, які були на е, тимчасово окупованій території або, знову ж таки, з тих територій.
От, наприклад, в Угорщині скоро будуть вибори, і якщо там засвітяться українські адреси, які атакують, не виключено.
Не виключення, да, не виключення, що це саме може так і буде, що росіяни цим скористаються.
І Орбан заявить на весь світ, що, мовляв, українці йому зіпсували погоду.
Стопудово. Так і буде.
Ага.
Наскільки я правильно розумію, що ці всі історії викрадення ай пі-адреси використовувалися для проведення так званих фейкових референдумів голосувань, коли це все показується як правильно результат українського волевиявлення тих громадян, які там лишилися.
Да, я про да, да. Да, вони такі кажуть потім е, європейцям, дивіться, ну так а ми тут до чого? Ось дивіться, у нас є е, роздрукування, називаємо це так, да, білінга, давайте будемо казати мовою, також, щоб люди розуміли, білінгу.
Вони самі.
Дивіться, там ж українські цифри всі ці йдуть, ай пі-адреси українські, тобто голосували українці, які, а, а не росіяни якісь там підставні і так далі. Тобто все чесно.
Пане Олександре, а що з цим можна робити от в умовах такої жахливої війни, кібервійни?
Ну, ми ж можемо працювати в рамках чинного законодавства, тому, звісно, з парламенту ми зверталися до Євросоюзу і, дякуючи відгуку, вже є санкції.
Проти отрута.
Наскільки пам'ятаю, шістнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий пакети санкцій. Оці блоки, називаємо це так, ці підприємства, які колись були українськими, стали російськими, да, є в санкційному пакеті. Але оця організація RIPE N C C, яка знаходиться в Нідерландах, вона відмовляється виконувати санкційні... Європейська організація, знаходячись в Європі, відмовляється виконувати європейські санкції. Нонсенс. Наскільки я знаю, там зараз буде цим займатися відповідна кримінальна прокуратура. Але все одно тут питання в тому, що росіяни достатньо давно вже готувались до, до війни. І це треба розуміти не тільки до кінетичної, яка зараз відбувається, а й до кібернетичної. Вони розуміли, що заволодіти інформаційним європейським простором, ну це ж дуже класна історія. І вони поступово впроваджували своїх людей от безпосередньо в цю недержавну неприбуткову організацію RIPE N C C, да, для того, щоб там була більше всього людей, яка її керує, афільована з Росією. І по факту це таки сталося. Тобто зараз ця організація по факту лояльна до Росії, вона по факту керована Росією, да? Ну, але європейці поки що цього не помічають. Ми, ми продовжуємо далі працювати, звісно,
Яка це...
Тобто, чи правильно можна, я точно зрозумів, що організація, яка на весь світ визнає, кому належить які ай пі-адреси, теж стала об'єктом захоплення і окупована зараз росіянами?
в цьому питанні.
Чому не виконується санкційний пакет на Європу?
Ну, не на весь світ, а на... Це один з п'яти регуляторів, бо є азійський там, і це є європейський RIPE.
Європейський регулятор.
Да.
Просто глядачі повинні розуміти, яка ця війна бездонна, багатошарова, коли там в Нідерландах є Гаагський суд, та?
Да.
І в Нідерландах є ця організація, умовно керована росіянами, розумієте?
Я більше того скажу, що е, якщо далі вже розбирати, там вже є Міжнародний кримінальний суд, наприклад, да?
Так.
Абсолютно.
І якщо, наприклад, відбувається така кібератака, то росіянам ніхто не буде забороняти сказати Міжнародний кримінальний суд: дивіться, вас атакували не ми, не, не росіяни, вас атакували українці, і дати їм, умовно кажучи, історію цих атак, де буде чітко видно, що атакували безпосередньо, ну, називаємо так, з українського інтернет-середовища, називаємо це так. Але при цьому всі вже розуміють і знають, що ці ресурси, вони вже не належать українцям.
Україна, окрім того, що попередила, що таке може бути, ще щось робить?
Це ще й фінансова, до речі, історія.
У нас є хвилина фінансову історію.
Да, ну ми намагаємося працювати тільки санкціями. Намагаються, намагаються санкції. Зараз, я знаю, будуть працювати ще міжнародні адвокати для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності і керівництво, і деяких членів правління цієї, називаємо так, незрозумілої якої організації.
Енергоатом, умовно кажучи.
Ну,
Дуже схожі паралелі.
але в кіберпросторі.
Так, в кіберпросторі, так.
Про гроші ви ще хотіли.
Про гроші, дивіться, треба ще ж сказати, що цей набір цифр, він коштує величезних грошей. Тобто, наприклад, якщо там є приблизно там десять тисяч, сто тисяч цих цифр, да, кожна цифра стоїть приблизно п'ятдесят євро. Mm-hmm. Тобто це економічно ще й величезні гроші на ринку, які можна потім навіть комусь продати, якщо захотіти, або навпаки, розумієте. Тому, ну, росіянам є там за що битися, і вони намагаються зараз відбиватися. Ми постійно намагаємося комунікувати поки в цивілізованому правовому полі, звісно, ну, як ми можемо, да. Але, на жаль, Європа нас в цьому питанні поки ще не досконало чує.
Ну, тобто,
Письменники-фантасти просто позаздрили б такому майбутньому.
ще, ще не все Європа зрозуміла, ту глибину і багатошаровість війни, про яку Наталя сьогодні говорила.
Спасибі, дякуємо вам.
Дякую.
Alexandr Fedienko, народний депутат «Слуги народу», голова підкомітету з питань безпеки кіберпростору, урядового зв'язку, криптографічного захисту інформації Комітету Верховної Ради, національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую. І у нас є ще одна розмова в цій годині. Буквально.